Ідея оригінально відзначити храмове свято у Грушеві належить місцевому мешканцеві Ігореві Дідику. До спорту хлопець нерівно дихає, тому вирішив разом з друзями організувати у рідному селі змагання. Але змагання не прості, а справжні богатирські ігри.
Ми сьогодні це організували в честь того, що сьогодні у нас праздник. Ну от, і що хотіли зробити це приємно для села, щоб люди займалися більше спортом, вони ходили і гуляли, і пили пиво. Футбол якось мені трохи надоїв, тим більше я не любитель футболу, і тому я більше займаюся таким спортом, як желізо, там, в железці, там, штанга, пауерліфтинг. Ну і тому вирішив зробити богатирські ігри. Тому що футбол це всіх, в кожному селі футбол роблять. А це якби більш ексклюзивніше і цікавіше, я думаю.
Мірялися силами у невеличкому селі аж п'ять команд богатирів. Це збірні з Пилипів, Тростянки, Корнича, Коломиї та, звичайно, Грушева. Всього було двадцять п'ять учасників. Роман Пустовар – капітан команди з Тростянки.
Перш за все, ми цими змаганнями хочемо показати для малих дітей і для старшого покоління, що є такі дійсно хлопці, які можуть щось показати. Там будуть різні вправи, що ми щось можемо просто.
Свої здібності хлопці демонстрували у восьми конкурсах. Це підйом гантелі з плеча, підйом штанги з землі, тримання перед собою гантель, перекочування колеса, перетягування канату, естафета з мішком, армреслінг і тяга машини. Як каже Ігор Дідик, організація таких змагань – справа нелегка. Та за допомогою небайдужих людей все вийшло відмінно.
Організувати було, в принципі, звісно, дуже легко, але мені дуже сильно допомогла благодійний фонд «Заради добра», плюс поміг Раківчицькі ковбаси, Григорчик мені теж допоміг дуже сильно. Ну і ось там теж люди там були знайомі, які там Дмитрик Володимир Михайлович, який привіз швидку. Ну і всі люди з цих сіл, там з мого груш села, які мені всі допомогли. Бо я без них, в принципі, не зробив.
Благодійний фонд не міг обійти це стороною. Ми завжди допомагаємо і всіляко підтримуємо тих, хто е, за добрі справи, за якісь е, ну, спортивні справи, за, за розвиток, за здоров'я. Тому ми сьогодні тут будемо підтримувати ці команди.
Ну а перемогу на богатирських іграх чесно виборола збірна Тростянки. Друге місце отримали господарі змагань, а третє – спортсмени з Пилипів. Веселу атмосферу гостям дарували ведучі, комедійний дует «Дикі гуцули». Поміж конкурсами також виступали місцеві співаки. А потім всіх чекала запальна дискотека.